Добрейшее, добрейшее утро, люди мої дорогі. З вами я, Олександр, город Дніпро, 21 січня сьогодні. Холодає потихоньку, дивлюся, мінус 1 сейчас. Вітерець. Ночью буде мінус, обіцяють, а днем, мол, буде, ну, ще плюс. <clears throat> Ну, все одно, по сравнению з предыдущими днями, я скажу, що це вже прохладно. І вітер такий противний дуже сильно. Холодно, коротше. Ну, чому дивуватися, зима, як не як. У когось вихідні, Саша двигає на роботу. Вчора була повітряна тривога на всю країну. По інформації, чи вилітали літаки, чи що там десь, чи учення якісь в Білорусі, чи що там. Ну, коротше, носії якийсь ракет. В общем, була в нас повітряна тривога. На завтра некоторі пости в інтернеті нас попереджають на можливу атаку росіян. В общем, як завжди, що я і без них знаю, що в нас тут кожен день може бути атака якась. Що мені їхні новості по цьому поводу. Ну а так живі, здорові. Ніч пройшла во сні, так сказати. Тривоги воздушні нас не покидають, вони є, присутні днем і ночі. В общем, отака ситуація напружена. Надіємося на краще, віримо в перемогу, віримо в наші Збройні сили. Думаю, все буде добре. Ну що ж, вам хороших вихідних, а я на працю. Надіюсь, завтра віддихну. Всіх благ, на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди.